SOLIDWORKS Смаколики. Робота в SOLIDWORKS саме в програмі три D-моделювання в програмі SOLIDWORKS. Рушаймо. Перша перерва приколюха. Запускаємо програму SOLIDWORKS, стартова сторінка, відразу в стартовому меню, не стартовому меню, а в головному меню відкриваємо створення нового файлу, спливається вид документу, який ми можемо вибрати та створити файл, деталь. Окей, натискаємо і відразу попадаємо в створений новий файл деталь. Вибираємо одну з базових площин в лівій стороні в дереві побудови, до прикладу, Front Plane, викликаємо контекстне меню правою кнопкою миші і в праву кнопку в спливаючому віконці саме вибираємо створення нового ескізу. От такий значочок. Так, є. Відразу зробимо як вид білий заднього фону, щоб було краще видно і більш світліше було. І саме перша приколюха для <clears throat> саме із роботою з ескізом, з елементами ескізом і швидкого установлення радіуса навіть з розірваними елементами. Беремо тип лінія, тип елементу первого елементу і будуємо одну лінію, розриваємо і другу лінію. Бачимо, що вони розірвані і, відповідно, не поєднані. Закриваємо команду лінія. Далі, що робимо? Закриваємо. Вибираємо наші лінії методом прямокутника з права наліво. Відповідно, всі елементи, котрі попадають в площину вибору, становляться відразу активно вибраними. А далі вибираємо скруглення і бачимо, що давайте додамо, до прикладу, більший радіус. Бачимо, що навіть при тому, що наші елементи не з'єднані, наші лінії, команда автоматично поєднала наші елементи і додала скруглення. Ось така приколюха номер один при роботі з SOLIDWORKS. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, будуть такі цікаві речі.